З С У розпочали контрнаступ в Білгородському напрямку. Не так давно до Києва прибув інопланетний легіон, який вже сьогодні вночі розпочав контрнаступ. І ви зараз побачите ексклюзивні відео цього контрнаступу в Білгородській області. Дивіться до кінця. Дякую за увагу. Все буде Україна!
Здорово, заебал.
Знаем, чего они хотят, и не знаем, на что они способны.
Смотри там. Есть идеи? Это начало конца. Мы отвернулись от Бога, и теперь Он наказывает нас.